Зараз буде дуже проста практика по вирішенню, в принципі, будь-яких проблем ваших, затиків, коли вам хочеться, щоб щось відбулося, воно не відбувається, коли хочеться, щоб здоров'я було краще, а воно не краще. Також це і про зцілення організму. Отже, дуже-дуже проста практика. Зробити можете в будь-який час, і робити можна її досить часто, як тільки у вас щось виникає. Дивіться, загалом, все, що є в нашій уяві, в нашій фантазії, нам доступно. Конкретно нам. Тобто, якщо в мене є це в моїй фантазії, я цього хочу, це означає, що в моїх варіантах реальності воно є, воно доступне. Тобто ця полиця для мене є в цьому світі. Може здатись, ну, звичайно, всіх же тоді будуть, всі будуть хотіти гроші, всі будуть хотіти там, не знаю, свій острів, поїхати, полетіти на Луну чи ще щось. Не всі. В тому й суть. Ми дуже багато думаємо за інших людей, що всі будуть хотіти те саме, що і я. В кожного з нас дуже індивідуальний наш набір бажань, набір мрій, саме справжніх бажань, справжніх мрій. От саме моє, воно моє. Так, воно може бути таке саме в когось ще або схоже. І це означає, що в нього теж це є в його меню. Воно йому доступне. Що це означає? Що коли ви чогось хочете і прагнете, воно може з вами відбутись, воно там лежить. Більш того, ви не просто так про це думаєте, воно у вас не просто там десь в голові, в фантазіях, це як згадка того, досить часто, що у вас буде. Тобто ми часто зчитуємо своїми ніби бажаннями, снами, фантазіями, ми просто зчитуємо своє власне майбутнє. Бо час – це окрема тема, він не лінійний, ну, в нас, в людей він лінійний, але насправді він може працювати і зовсім по-іншому. І ми можемо взаємодіяти зі своїм життям, простором і так далі зовсім по-іншому. Але не будемо плутати теми, бо я вмію почати про одне, закінчити про інше. Отже, як досить легко здійснити свої бажання, чого б вони не стосувались, зцілити тіло. Чому розповіла про те, що все, що є в нашій фантазії, воно, в принципі, в нас є. Що досить часто буває так, що ви чогось хочете, воно реалізовується. Ви про щось подумаєте, воно реалізовується. Тобто це така творчість у житті. І якщо ви чогось хочете, прагнете, мрієте, і воно не реалізовується, значить, цьому є причини. І зараз, власне, про них. Яка сама практика? Є три причини, Ну так, навскідку, це найбільший, най-най-най. Тобто, якщо ви ось це пропрацюєте, дуже велика вірогідність, що ваші справи зсунуться. Три причини, чому бажання, мрія, щось таке своє омріяне не реалізовується. Навіть якщо ви до того хоча б лежите або йдете. Перше, це не ваше. Тобто, все ж таки в нас є наше, не наше, є наші справжні бажання, вони всередині, вони так, я цього хочу. І прям поруч подружка може думати, що вона теж це хоче, але насправді вона хоче іншого. Або, наприклад, у подружки є якесь бажання, нею омріяне, а ми можемо наслухатись і якось так запалитись тим, особливо, якщо людина вміє розповісти про це так прям, ух, смачно. Але воно не наше. І в нас воно не справдиться, тому що воно нам нафіг не потрібно насправді. І от не наші бажання зачасту в нас не реалізовуються. Ми можемо прийти до їх реалізації. Тобто, наприклад, ми можемо думати, що, наприклад, я хочу стати архітектором і поступити в університет, вивчитись і на роботу піти, тобто так лінійно пройтись по цій темі, і я реалізуюсь у цьому, але якщо це не моє бажання, я не буду щаслива. Так, ми можемо це реалізувати, але загалом не наші бажання не справджуються. І тому ми можемо довбитись велику частину життя в якісь двері, що ну як же, ну чому, ну ту-ту-ту-ту-ту. А потім часто, коли ми близько до цього стоїмо, ми не відчуваємо, ми ніби не дуже хочемо. А як зрозуміти бажання ваше чи не ваше? Не ваше, тому що воно може бути для чогось, для соціуму, для мами, для папи, для того, щоб якось виглядати. Наші бажання, вони завжди про наші відчуття. І тут дуже важливо, знаєте, тут наступає такий етап засудження. Ну, звісно, вона хоче, не знаю, кільце з брильянтом, діамантом або машину. Тобто ми часто засуджуємо матеріальне і, знаєте, возвишуємо, підвищуємо щось духовне. Ні, не в цьому взагалі суть. Суть в тому, що одна справді хоче якесь колечко з брильянтом, і це її. А інша хоче класну палатку, в якій там піти в Гімалаї. І це нормально. А може, це одна й та сама людина. Справа в чому? Відчуття – це наші почуття, не емоції просто, а почуття в цьому бажанні. Чи просто скласти якийсь ефект, чи для когось. Як це перевірити? Уявіть, що ваше бажання здійснилось. Ось ви у ньому. Можна навіть сісти, так сконцентруватись у медитацію. Тобто ваше бажання, воно здійснилось. Але є одна умова. Про нього ніхто не знає. Ніхто не знає, що воно у вас реалізувалось. Тобто, якщо це щось проявлено в світі, в плані там там, не знаю, машина, щось зовнішнє, що видиме. Уявіть, що ви на безлюдному острові. У вас є все, нормальне життя, тобто ви в безпеці, у вас реалізоване це бажання, але ніхто про нього не знає. Як ви себе відчуваєте? Якщо ваше бажання від цього втрачає будь-який сенс, воно не ваше. Воно було для когось, для чогось. А якщо ж все одно, о, круто, все одно прикольно, ну класно було б, якби там, не знаю, це було в світі людей, але так теж класно. Значить, це ваше, у вас там ваші відчуття, вони не відпали разом із іншими людьми. А якщо це, наприклад, ваше бажання бути публічним і виступати на сцені, наприклад, там, бути співачкою чи співаком. Здається, як там не може бути людей? Уявіть, що люди є, публіка є, але ніхто з ваших знайомих, близьких, родини, взагалі, кого ви знаєте, про це не знає. Що публіка в цілому також, як ви себе будете відчувати. І тут ви побачите, чи ваше бажання, воно з якоїсь травми комусь щось довести, чи якесь бажання бути крутішим за когось, чи воно справді ваше внутрішнє. Тому що ми всі дуже різні, і в нас бажання дуже різні. І реально для одного бути там якоюсь голлівудською зіркою – це його самореалізація, це кайф, це от віддача в світ і своє власне задоволення. А для когось це тільки понти, і це нормально. Отже, якщо бажання не ваше, воно не справдиться. І оцією міні-практикою, це ще не вся практика, ви можете виявити, це ваше чи не ваше. Тому що ваше буде з вами, воно нікуди не відвалиться. Далі, друге, чому бажання можуть не здійснюватися? Це одразу друге і третє, бо воно може бути схожим, воно ніби протилежне. Страхи і вторинні вигоди. Це трохи різне, тому що страхи – це чого я боюсь, якщо це бажання справдиться. І отут сісти з листочком паперу, або з листочком паперу це взагалі буде суперкласно, або хоча б так сісти, закрити очі і там подихати трошки розслаблюючи. І що може статись поганого, страшного для мене, якщо це бажання реалізується? І цікаво, що це може бажання бути як там, не знаю, вийти заміж, одружитись, створити щасливу родину, так і бажання просто, що, наприклад, у людини щось хворе, якась частина тіла, наприклад, там легені, будь-що, щитовидка, Брі, там все нормально. Так, Брі і тут зі мною.
Що може такого бути страшного, якщо воно буде здорове? І пишіть, вам, нам, вам часто здається, що ну нічого страшного не буде, та все нормально, я буду щаслива людина. Якби так було, у вас було б вже бріч, у вас було б вже реалізоване це бажання. Якщо ні, а цього хочеться, хочеться здорове там щось, не знаю, репродуктивну систему, шкіру, нормальну зарплатню, на яку ви живете і радієте, будь-що в цьому світі, а цього немає, це означає, що є якийсь страх, який ви боїтесь, що він реалізується, можливо, підсвідомо зачасту. І коли ми так виводимо це на рівень свідомості, в чому вся суть бріч, то воно перестає володіти вами. Ви його вже вивели як щось зовнішнє. І вторинні вигоди, ті самі, про які багато говорять психології, і вони є. Причому, знаєте, воно все розміщене так слоями, як наполеончик, тортик. Тобто, от саме з хворобами це шикарно працює. Чим мені вигідно те, що в мене, і далі підставляєте своє. І все перше, що вам приходить в голову, навіть якщо воно може бути ніби не пов'язане, або дивне, або ой, ну мені просто здалося, тому що я фільм вчора про це бачила. Ні-ні-ні, все, що перше прийде в голову, от прям дивіться на це, дивіться. Або хочу переїхати в таку-то іншу країну, не реалізовується, яка вторинна вигода не переїжджати, бути тут, чим мені вигідно. Ви, напевно, знаєте, досить часто, наприклад, от тілесно це дуже, дуже гарні історії. Інваліди, в багатьох людей-інвалідів величезна вигода лишатись в такій позиції, не тільки фізично, а і соціально, по виплатах, по ставленню людей. І тут ми перейдемо до наступної теми відео, яке буде одразу після цього, про тему жертви, тому що це дуже складна тема насправді. Я вже окремо поясню, чому. Тому що це стан, з яким впоратись досить так неоднозначно, нелегко. Він досить сильно ховається. І от якщо в людини всередині є жертва, то навіть фізичні вади, навіть погані умови життя, якісь страждання, вони навпаки, вони ніби створюють сенс життя цієї людини. І це досить велика може бути вторинна вигода, що залишатись в цьому стані. Хоча зовнішньо людина може казати, я хочу бути там Бадьорим, жвавим, здоровим, швидким, гнучким, успішним, щасливим, але вторинна вигода все розкаже. Так що відео я назвала <laughs> проста практика, але по факту вона складається з трьох частин. Перше – це виявити, чи ваше бажання, чи не ваше. Тобто це моє бажання, чи не моє. Якщо ніхто не дізнається, що я це маю, що в мене це реалізовано або є, я все ще це хочу, і якщо я все ще це хочу, це моє. Далі страхи, що відбудеться, якщо це реалізується, якщо тіло буде здоровим, якщо, не знаю, волосся густим, якщо в мене буде там така-то машина або мотоцикл, або велосипед, на якому я їздитиму, що я відчуватиму при цьому. Що може страшного статися при цьому? І там посипляться таргани, і більшість цих тарганів, що цікаво, вони будуть не ваші. Вони будуть чиїсь. І це вже окремий засіб, як їх виявити, звідки вони приповзли. І третє – це вигоди вторинні. Чому мені це вигідно? Чому мені вигідно так жити? І отут ви там під свої якісь умови. В цілому все. Я буду дуже рада, якщо ви зробите. Буду супер рада, якщо ви поділитесь в коментарях. А якщо що, пишіть мені в Instagram, тому що в Ютубі особисто особливо не зв'яжешся. Посилання завжди є під відео і, здається, у шапці профілю. Я буду дуже рада зворотньому зв'язку. Робіть. Це безкоштовно, це повністю ваше, ви можете зробити це в будь-який момент, самі для себе, і мені цікаво, що ви відчуєте, що ви знайдете. Все. На сьогодні в цілому все. Я вас всіх обіймаю. Бріз каже пока-пока. Пока-пока-пока, пузатик, пока. Вона трошки як п'ятачок. Все, пока-пока. Щасливо.